Не всі мене з миром прийняли. Мир вам. З миром, дякую. Якщо Саша говорить голосніше, це все одно не означає, що всі прийняли. Слава Богу за наші групи. І Альона такий гарний приклад показує. Тільки приїхала відразу в служіння. Слава Богу. Брати і сестри, питання до всіх вас. Хто із людей ніколи не дізнався, що таке бути дитиною? Він жив, але ніколи не дізнався, що таке бути дитиною. Адам і Єва. Вони вже були створені досить дорослими людьми, і вони не пізнали того, що ми з вами знаємо, що таке бути дітьми. І ось ще одне до вас питання. Кого із вас в маленькому віці, ну давайте років до восьми, батьки залишали самих вдома? Можете підняти руку? Камера на вас не покаже, так що їх не притягне до відповідальності. Так, були такі. А хто із вас в цей час плакав за ними? Менше. У мене так само було з моєю сестрою, колись батьки залишили і ненадовго, але вимкнули світло, ми дуже розплакались, ми сіли на підвіконники, ми плакали, коли ж прийде наш, наш тато і наша мама. Да, і це я пам'ятаю досить гарно. Я не ображаюсь на них за це вже, але те я дуже гарно запам'ятав. І ось сьогоднішня моя проповідь, вона якраз буде говорити про те, що ми з вами маємо як діти Бога. Свою проповідь я назвав «Сини Божі» і хочу прочитати місце Писання Римлянам восьмий розділ з чотирнадцятого по сімнадцятий вірш. Римлянам восьмий розділ з чотирнадцятого по сімнадцятий вірш. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Бо це не взяли ви духа неволі знову на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Авва Отче. Сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі, а коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові, коли тільки разом із ним ми терпимо, щоб разом із ним прославитись. Ось перша така перша складова нашої поведінки. Я буду говорити про три складові, які є у нас, як у синів Божих, як у дітей Божих. Перше – це те, що ми можемо кликати. Ось тут написано, ось цей чотирнадцятий вірш, що через нього кличемо Авва Отче. Я знаю, що дехто із вас вже досліджував слово Авва і те, що воно означає, це лагідна форма слова тато або батько. І воно, можливо, могло б звучати в нашій мові як татусь, як ось так лагідно. Але важливо зауважити, ось це слово потрібно сприймати так, як маленька дитина кличе свого батька. Тому що якщо ми його приміняємо до дорослого, я як доросла людина, я вже не кличу свого батька татусь. Я називаю його тато, або як скорочено та, або отець, тільки не при ньому. Тобто я ось так звертаюся, я ніколи вже не кажу татусь. Ось тому ось це слово, ось це звернено, звернення Авва – це для дітей.
І, звісно, більшість із нас тут сидить, ми дорослі люди вже, ми не будемо до своїх батьків так звертатись. Але перед Богом ми повинні себе постійно ставити як ось такі маленькі діти, які можуть ось так взивати. І досить важливо, важливо це пам'ятати як діти, а не як дорослі, щоб не псувати ось це розуміння ось цього поклику «Авва Отче», тобто татусь, лагідна форма. Адже ми, як дорослі, ми так не будемо робити, тому що ми вже не переживаємо тих емоцій, які ми переживали в дитинстві. Але коли ми кликали своїх батьків ось так, можливо, коли ми дуже раділи, щось трапили, і ми з переповнення емоцій, ми ось так кликали і казали: подивись, подивись, що я вмію, подивись, що мені подарували, подивись, що мені принесли. Можливо, коли ми боїмося, ми кличемо ось так, як діти, ми кликали татусь, ми кликали на допомогу, нам боліло, і ми хотіли, щоб нам, щоб нам допомогли. І ось страх, біль – це те, що нас спонукало кликати наших батьків ось так, лагідно, взиваючи і показуючи, що ми дуже прив'язані до них. Відразу важливо зауважити, що так дитина звертається до своїх батьків тільки у випадку довіри до них. Уявіть собі, що, на жаль, таке є в світі, коли дитина не знає батьківської любові, при тому, що батьки поруч з нею. На жаль, так трапляється, батьки виховують дитину, але дитина не відчуває від них ось тої любові, і вона ніколи не скаже до них «татусь». Вона не звернеться лагідно, вона не буде просити ось так допомоги. Але коли дитина знає, що це їхні, її батьки, які її люблять, і вона їм довіряє, вона звернеться саме ось таким, з таким зверненням. Тому, коли у дитини з батьком відносини не досить близькі, не буде такого. Але коли відносини близькі, так, так будуть звертатись. І ми так з вами звертались свого часу. Ось тому, коли Павло пише, відсту... коли пише про таке звернення, він говорить, що ця людина, яка звертається ось так, Авва, Отче, до Бога, у неї відсутній страх перед Богом, як перед карателем. У неї відсутній страх перед Богом, як перед Богом суддею, суддя, який буде відправляти в ад. Але у неї є страх, як перед батьком. Не той батько, який буде нищити, а батько, який піклуватиметься, але при цьому може покарати. Тобто Павло, він говорить, що ми з вами можемо кликати свого Бога, Авва, Отче, якщо у нас дуже близькі відносини з ним. Якщо ми знаємо, що ми його дитина, якщо ми знаємо, що ми не будемо під його залізною рукою, яка буде карати всіх людей за гріхи. Бо ми знаємо, що ми належимо до його сім'ї. Він нас усиновив, Він нас зробив своїми дітьми. Ось тому той, хто боїться Бога, ті люди, які не вірують в Нього, вони бояться Його як суддю. Вони бояться Його як того, хто буде карати. І вони знають, що вони достойні цього покарання. Діти, вони знають свого Бога як Отця, тобто той, хто про них піклується. І ось знову ж, чи варто нам з вами боятись Бога?
Боятися як батька, тобто поважати так. Боятися як того, хто буде карати весь світ і разом, нас разом з ними – ні. Тому що ось цей страх, він не дасть нам звертатися до Бога саме лагідно, Авва. Ще одне досить важливо, я розумію, що кожен із вас давно вже не звертався ось так до Бога, можливо, да, там, можливо, ви звертаєтесь, але що нам заважає так звернутися до Бога? Перше, те, що я пам'ятаю, що я доросла людина. Ну я ж уже, мені ж уже скільки років, я серйозний, до мене, мене люди поважають, що я так до Бога буду говорити. Тому ось ця молитва – це молитва за зачиненими дверима, там, де ви можете зняти із себе всю вашу серйозність. І я не кажу про, про лицемірство. Я кажу про те, що ми перед один одним, ми такі, ми дорослі. Но коли ми заходимо в двері до батька нашого, ми не дорослі, ми діти. І дуже неважливо, скільки нам років, ми повинні закрити двері і не побоятися повністю висвітлити всі ці емоції, які у нас є, як маленькі діти. Коли ви були маленькими, ви не контролювали емоції, коли вам щось боліло, правда? Я пам'ятаю випадок в моєму житті, коли у мене щось трапилось, я ударився головою, і в мене був струс невеличкий, але я просидів там один урок, потім пішов до свого батька, я спускаюсь, відкриваю двері, а він працював в котельні на той час, в школі. Я відкриваю двері, і він питає, чого ти плачеш, а я нічого не можу сказати і починаю плакати. Ви пам'ятаєте, у вас було таке чи тільки в мене? Я думаю, що хтось переживав таке, коли наскільки болить, і ти не можеш нічого висловити. Ось так ми маємо зараз закриватись в кімнаті, відкривати ось ці двері в молитві до Бога і починати ось так говорити з ним. Якщо нам болить, то плачте, але робіть це перед Богом. Якщо ви радієте, радійте, робіть це перед Богом, але ось так, як маленька дитина, Авва Отче, татусь, мені болить. На загал це молитва не на загал. Це не та молитва, коли ми разом можемо ось так звертатись, тому що вона вимагає повного емоційного відвер... відвертості, повної. Я не можу так звертатись до нього, будучи серйозним або думаючи про те, що мене чують. Я маю бути один на один з ним. Не соромитись і відкрити своє серце. Ось тому, коли Павло він пише, що ми кличемо Авва Отче, це означає, що всі християни ми можемо так робити. Але ми і в той же час повинні навчитись так робити, якщо ми вже забули про це. Якщо наша молитва, вона стала, знаєте, інколи буває так, неначе я приходжу до Бога підписати якийсь діловий документ. Господь, я ось це зробив, ось це зробив, там, попрошу у тебе ось це. І розійшлись. Ні, молитва з Богом має бути наповнена радості, страху, болю або великого щастя. Тобто те, що ви відчуваєте всередині, в молитві має вилитись із вас. І не просто в словах, а в словах з щирим серцем. В словах, коли ви себе не контролюєте, тоді, коли ви були маленькою дитиною і могли розплакатись перед своїми батьками. Ось так Бог хоче, щоб ми кликали нашого нашого Бога. Тому при зверненні до Бога варто забути, що ви доросла людина, коли ви один на один з Богом. Забудьте про те, що ви доросла людина. Забудьте про свої досягнення. Забудьте про те, скільки у вас дітей. Забудьте про ваші проблеми, які там фінансові, з хатою, або ще щось там трапилось з здоров'ям. Ідіть до нього, і там ви маленька дитина. Там ви не батько, там ви не мати, там ви не директор якоїсь фірми, або недільної школи, або пастор церкви. Там ви дитина Бога. І ось там закривайте двері за собою і починайте кликати до Бога, говорити з ним, як не наче вам п'ять чи сім років. Ось так, щиро. Тому це перша складова, <clears throat> до якої нас закликає апостол Павло. Ми, як сини Божі, ми, як діти Божі, ми можемо кликати. Давайте так, не можемо, ми повинні кликати Авва Отче. Тобто звертатись до нього, як до свого татуся. Наступна складова – це впевненість. Ми, як діти Божі, ми, як сини Божі, ми маємо бути впевнені. шістнадцятий вірш про це говорить. Сам, сам, ж, сам цей Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. Знаєте, це свого роду впевненість, яку мають діти, які прокидаються вдома і біжать до своїх батьків. Батьки, до кого із вас діти прибігали і питали, а ви точно моя мама або тато? У когось було таке? Ні в кого не було, да? Ну, здається, я не пам'ятаю, щоб я так забігав і питав, а ви, а ви мої батьки точно? Я біг, будучи впевнений, що це мої батьки. Тому синівство, воно має таку мету вас зробити впевненими, що це дійсно ваш отець. Так як діти, вони зранку прокидаються і біжать до своїх батьків в кімнату або кличуть їх, бо вони знають, що це їхні батьки. У них немає сумніву. Так само і ми маємо це робити до Бога, не маючи сумніву. Знаєте, інколи, читаючи або роздумуючи над цим віршем, я багато зустрічав людей, християн, які говорили, що немає на увазі бути впевненим. Ми не можемо бути впевненими в Бозі. Але якраз цей вірш, він говорить про те, що ми повинні бути впевнені, тому що діти впевнені. Знаєте, це в якійсь мірі так само щось схоже, коли чоловік з дружиною зранку прокидаються, і вони впевнені, що біля них лежить хто? Чоловік або дружина. Ніхто із подружжя, скоріше за все, зранку прокидаються і не проходять тести. А ми точно подружжя чи ні? Так, слухай, а ну розкажи, чому ти моя дружина? А докажи мені, що ти моя дружина, докажи, що ти мій чоловік. У нас впевненість, ми прокинулися, я знаю, що біля мене моя дружина або мій чоловік, правильно? У нас немає ось такого, так, я не знаю, потрібно перевірити, потрібно щось доказати собі, потрібно пройти якийсь тест або ще щось. Ми знаємо. І ось це, коли він пише, сам цей дух свідчить разом із духом нашим, і ось це свідчення, це він дає впевненість, він якби доказує, це твій батько. Знай це.
Ти маєш це знати. Якщо ти належиш йому, якщо він тебе всиновив, ти його дитина. В Біблії є місця, які говорять про те, щоб перевірити своє синівство або перевірити свою віру. Але воно для тих, хто живе не до кінця висвітлюючи християнство. Вони для того, для чого, щоб перевірити, а дійсно я християнин. Але якщо все інше, я, я знаю, що я християнин, то чи може бути Бог не моїм отцем? Такого не може бути, він сто відсотків мій отець. Тому відносини з Богом, вони мають свою впевненість. Так, як діти впевнені в своїх батьках, так як ви впевнені в своїх дітях, і як ви впевнені в тому, хто біля вас проживає життя разом з вами. Ви знаєте це, і вам доказів не потрібно. А можна було б кожного разу казати і задавати питання, ви впевнені, що це ваша сестра? Ви впевнені, що це ваш брат? А пройдіть додому, пройдіть тести зі своїми дітьми, щоб діти підтвердили, що вони ваші діти. Ми такого не робимо. І в християнстві ось такого не потрібно робити тоді, коли ви належите Богові, ви знаєте про це. Якщо ваше життя наповнено вчинків, які не підтверджують ваше синівство, от тоді майте сумнів. Но якщо ваше життя наповнене любові до Бога і виконання Його заповідей, то будьте впевнені, що Він ваш Отець. <clears throat> Тому, коли ми з вами, як діти, впевнені, чи повинні ми не приходити до Бога, коли згрішили? Чи гріх віддаляє нас від Бога, як від батька? Він віддаляє нас від святості, він віддаляє нас від розуміння Його любові, але він не віддаляє нас від того, що він наш батько. Хто із вас, батьків, коли ваша дитина щось зробить погано, виганяла свою дитину із будинку? Ну, давайте. В контексті трохи так звучить. Забудьте про мою ситуацію, в іншому випадку <laughs> давайте далі. Да, якби, я ж повернувся, все добре. Да, але загалом, хто виганяв своїх дітей із того, що вони щось не робили? Вашій діти, дитині рік, два, три, чотири, п'ять, кого, хто із вас виганяв її? Вона розбила щось, не послухалась, там вивела вас, і ви такі, ти більше не мій син, виходь звідси. І йому три роки, він йде своїм життям жити. Хто із вас це робив? Ніхто. Ось тому, коли ми впадемо в гріх, чи зробить так само Бог із нами? Він нас покарає, як дітей своїх, але Він нас не вижене ніколи. Бо Він сказав, ви діти мої, чи може Він дітей вигнать? Він говорить, ні. Коли ми поводили себе недобре, коли наші дні проходили впусту, коли наші розмови були не про те, коли ми забували про слово і про молитву, після нашого, або наше покаяння, воно має бути перед Богом, ми маємо все одно до Нього повернутися. Чи не варто після цього всього йти до Бога? Варто. Апостоли свого часу сказали, куди нам ще йти? Ось я хочу прочитати це місце, це Івана, шостий розділ, Івана, шостий розділ, шістдесят сьомий шістдесят дев'ятий вірш. <clears throat> І сказав Ісус дванадцятьом: «Чи не хочете і ви відійти?» Відповів йому Симон Петро: «До кого ми підемо, Господи, Ти маєш слово життя вічного. Ми ж увірували та пізнали, що Ти, Христос, Син Бога живого». Кожен із вас переживав той гріх, який мучив вас, який не давав вам прийти до Бога. Кожен із вас знає це відчуття, але при тому, при всьому ми маємо приходити із словами до Бога: Господи, я згрішив, я не прав, я каюсь, але до кого мені ще йти? Я недостойний називатись Твоїм сином, це правда, але до кого мені ще йти? Ти мій батько. Я не можу більше ні до кого дойти. Але у нас в голові завжди є, є така, є така думка: ти щось зробив, поспи, хай ця біль пройде. Ти щось зробив, подивись щось, нехай ця біль пройде. Але Бог, Він говорить: ви знаєте, що я вас, ваш отець, ідіть до мене, коли вам болить. Да, ви начудили, ви зробили непогано, ви не послухались, але прийдіть до мене і в мене просіть прощення, бо я ваш отець. І нехай гріх, який ми чинимо з вами, він не зруйнує нашу впевненість про те, що він наш отець. І, дорогі брати і сестри, це я кажу, якщо ви дійсно впевнені, що ви християнин, що ви щиро віруюча людина. В іншому випадку, якщо ви щиро віруюча людина, він ваш отець, і ви маєте приходити до нього. Тому, скільки б ми не падали, ми маємо піднятись і прийти, і сказати: Господи, пробач, але я більше ні до кого не можу прийти, як тільки до Тебе. Це друге, те, що ми з вами побачили, ми як сини, як діти Бога, ми повинні бути впевненими в тому, що Він наш Отець, тому що Дух Святий постійно це свідчить нам. Він робить нас впевненими в цьому. І третя складова наших дій, нашої поведінки, ми маємо терпіти. сімнадцятий вірш, Римлянам, восьмий розділ. Повертаємось до нашого тексту. А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а співпадкоємці Христові, коли тільки разом із ним ми терпимо, щоб разом із ним прославитись. І ось тут досить цікаві приклади, так само будуть про нашу, наші сім'ї. Коли у вас батько єдиний, хто заробляє гроші, він втрачає, втрачає роботу. Хто втрачає роботу? Батько чи вся сім'я? Вся сім'я. Вона вся без грошей, хоча працює тільки він. І ось, ось ця ідея, коли терпимо разом із ним, це означає так, як до нього відноситься, так, як в яких обставинах він, в таких обставинах і я. Мого Бога переслідують, мене переслідують. Мого Бога ненавидять, мене ненавидять. Тобто я, я не маю себе від, від, відокремлювати. Ну, Бога переслідували, а я, ну, я хороший син, мене всі люблять, мене не будуть переслідувати. Ні, якщо я його син, і мене будуть переслідувати. Раніше так бувало, коли царя якогось катували або його вбивали, зазвичай вбивали всю його сім'ю. І здавалось, можна було б сказати, до чого його діти, бо вони його діти і так робили. І ось тому, коли зараз батько потрапляє в скрутну ситуацію, коли він вже не працює, вся сім'я не працює. Коли батько захворів, він один захворів, чи вся сім'я хворіє, переживає, лікує, турбується про нього? Вся зараз в цій хворобі. Я не кажу про те, що всі захворіли разом з ним, але для всіх ця хвороба тяжка є. І всі зараз за це думають. Якщо батько потрапив в лікарню, діти не сильно радіють цьому. Вони так само живуть в цих обставинах, вони їздять в лікарню, вони провідують його, вони разом з ним. Якщо хтось ображає батька, скоріше за всього, він ображає всю сім'ю. Ось мені вчора розповіли досить цікаву історію. Було два брата віруючих, ну вони й досі є віруючими. І вони якось їхали, і в одного їхали в машині, і один із братів, були ще його дві сестри. І ось два брати, вони сиділи спереду, і вони посварились. Ну, якось почали там досить а, серйозно сперечатись. І вони якби сварились, сварились, і сестри одного із цього брата, вони також образились на іншого, хоча вони нічого не казали. Через п'ять хвилин ці брати два, вони примирились. Ну, два друга, да, якби вони примирились. Ну, сестри, вони і досі ображались на того, хто образив їхнього брата. Хоча вони не сварились словами, але в серці своєму вони образились. І примирились через декілька тижнів тільки з ним. Тобто, до чого? Це така смішна ситуація, коли ображають твого рідного, але ти так само ображаєшся разом із ним. Якщо ви візьмете подружжя, якщо ображають чоловіка, дружині так само неприємно. Якщо ображають дружину, чоловікові неприємно. І він не скаже, це тебе образило, мене не зачепили. Вона належить мені, зачепила і мене. Якщо вона не права, мені так само неприємно за те, що вона це зробила. Якщо вона права і її образили, мені неприємно, що її образили. Але я не можу себе відокремити і жити далі своїм життям. Образили тебе, ти, ти розбирайся. Про яку ж тоді любов ми будемо говорити? Її немає. Тому Павло й пише, якщо ви діти, ви те ж саме переживаєте, що переживав ваш отець. Ось я хочу декілька місць Писання прочитати про ту саму думку, щоб ви ніколи не подумали, що це я тільки що видумав. Матвія, шістнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Матвія, шістнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Промовив тоді Ісус учням своїм: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною. Тобто Христос каже, те, що я роблю, робіть і ви. Івана, дванадцятий розділ, Євангелія від Івана, дванадцятий розділ, двадцять п'ятий двадцять шостий вірш. Хто кохає дитину свою, той погубить її. А, вибачте. <laughs> Хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою на тім світі, збереже її в вічне життя. Як хто служить мені, хай йде той за мною, і де я, там буде і слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець. Знову ж, ідея того, якщо ви слідуєте за Христом, за Богом, ви знаєте ось цю тугу слідування за Ним. Ви знаєте всю Всю неприязнь світу до свого Бога, тому що ви йдете за ним. Филип'янам один двадцять дев'ять. Бо вчинено вам за Христа добродійство не тільки вірувати в Нього, але й страждати за Нього. Ось те, що ми з вами увірували в Бога, не означає, що ми отримали тепер вічне щастя. Точніше, це так, але не тільки. Ми отримали, що зараз ми будемо страждати за Нього, тому що Він страждав. Матвія двадцять чотири дев'ять. На муки тоді видаватимуть вас і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за імення моє. Чому християн ненавидять? Через те, що вони добрі люди? Через те, що вони Біблію читають? Через те, що вони моляться? Ні, тому що вони вірують в Христа. А світ не може прийняти Христа. І нас з вами всіма світ на загал не може прийняти. Він не може нас вмістити. Ось тому ми і постійно в якійсь мірі як білі ворони. Нас видно. Ми маємо далі продовжувати свідчити, але ми знаємо, світ, загальний світ ніколи не прийде, не прийме не Христа, не нас з вами. Марка тринадцять тринадцять. За ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. Ось ще одне місце, яке про це говорить. Але тепер я хочу загострити вашу увагу на те, що нас чекає після цього всього. Так, життя наповнене стражданням, сто відсотків. Життя наповнене неприязню, і ми, ми будемо терпіти разом з Христом. Все, як до Нього відноситься, будуть відноситись до нас. Але в цьому всьому є певне насліддя. Луки, двадцять другий розділ, двадцять дев'ятий тридцятий вірш. Я вам заповідую царство, як Отець мій мені заповів, щоб ви в царстві моїм споживали і пили за столом моїм, щоб ви на престолах засіли судити дванадцять племен Ізраїлевих. Ось це терпіння, знаєте, це не наче батько, який каже, дорога сім'я, зараз важко, але настануть кращі часи. Зараз ви не доїдаєте, зараз ви страждаєте, зараз ви хворієте, але настануть часи, і ви пізнаєте радість біля мене. І тому, якби Павло, він не просто каже, ви пішли за Христом, ви будете страждати. Нам прийдеться терпіти, але до часу. Нам прийдеться пізнати, що таке приниження, нам прийдеться пізнати неприязнь, нам прийдеться признати те, що люди в якійсь мірі навіть ненавидять нас, але це до часу. І Бог говорить про це. Галатам четвертий розділ, сьомий вірш. Тому ти вже не раб, але син, а як син, то й спадкоємець Божий через Христа. Ось так само він говорить, якщо ви сини свого часу, ви унаслідуєте все те, що належить Христу. Свого часу ви будете в тому, в тій славі, що Він знаходиться. Тому це якби підбадьорення для нас з вами, що якщо зараз наш Отець до нього погано відноситься, і ми через це будемо страждати, це не вічно так буде. Це недовго так буде. І ми маємо це пам'ятати. Тому, якщо вороги Чи можуть вороги Бога бути мені приятелями? Ні. Чи може те, що не подобається Богові, мені подобатись? Ні. Якщо я дитина Божа, мені не повинно це подобатись. Чи можу я радіти від того, від чого Бог би не радів? Ні. І ось цей принцип ви по факту можете до всього примінити. Чи подобається Богові ця робота, на яку я йду? І по Біблії ми можемо зрозуміти, чи робота гарна, чи робота не гарна. Чи подобається ось ця компанія, в якій знаходжусь? По Біблії ми можемо це зрозуміти. Чи подобається Богові, що я не читаю, що я не молюсь, що я сварюсь і не йду на примирення? Ні, не подобається. Тому те, що не подобається Богові, чи я можу в ньому перебувати? Можу, але не повинен. Бо воно мені так само повинно не подобатись. Так само я в якійсь мірі я маю мати огиду від кожного гріха, який я чиню. Бо я дитина Божа і терплю разом із ним. Якщо йому це неприємно, мені має бути це неприємно. Тому якщо Бог бажає, щоб в тих чи інших ситуаціях ми терпіли, ми повинні терпіти. Якщо Бог бажає, щоб ми прощали, ми повинні прощати. Якщо Бог бажає, щоб ми були принциповими, ми повинні бути принциповими, бо ми чиї діти? Діти Бога. Ми повинні це робити. Він цього хоче від нас. Тому, брати і сестри, ми з вами як сини Божі, ми з вами як діти Божі. У нас є три складові нашої поведінки. Знову ж нагадую, перше, ми маємо кликати Бога Авва Отче. Нагадую, що ми це маємо робити за зачиненими дверима, з повним відкритими емоціями, як маленька дитина, як в якійсь мірі той, кого образили і не може себе контролювати емоційно. Тобто перед Богом я маю кликати і взивати татусь, але робити це перед Богом. Я маю бути впевненим в тому, що Він мій Бог, Він мій, мій Отець. Так як сім'я впевнена одна в одному, так як батьки впевнені в дітях, так як чоловік впевнений в своїй дружині. Ось так ми маємо бути впевнені. Бо Дух свідчить, Він про це говорить нам. І останнє, ми маємо терпіти разом із Ним. Тому що Він терпить, я його дитина, я терплю разом із Ним. Амінь. Давайте помолимося. Господь, Ти велику благість дав кожному із нас назватись з Твоїми дітьми. І я дякую за те, що Твоя любов, вона наскільки велика, що нас, недостойних, Ти усиновив, що нас, недостойних, Ти зробив святості, Ти зробив достойними небеса, Ти достой... зробив достойними того, щоб нести Твоє Слово, і Ти перемінюєш нас. Дякую за те, що ми, як Твої діти, ми завжди можемо взивати до Тебе. Господи, дякую за те, що Ти знаєш наше серце і знаєш нашу біль. Допоможи нам бути впевненими в Тобі, Господи, допоможи нам терпіти разом із Тобою, допоможи нам робити все те, що Ти хочеш від нас, бо ми Твої діти. Господи, якщо хтось із нас втратив впевненість, Допоможи нам повернути її назад. Допоможи нам завжди до Тебе приходити, як до свого батька, не соромитись своїх почуттів, не соромитись того, що в нас на душі, але з Тобою спілкуватись, до Тебе звертатись в молитві, Господи, і навчитись Тобі висвітлювати всі, всі переживання нашого серця. Дякую Тобі за те, що Ти наш Бог, дякую за те, що Ти наш Отець. Амінь.